Вітаю, дорогі глядачі! Вже всі приготували модні кабачкову пасту і піцу? Тепер давайте приготуємо прості, але від цього не менш смачні кабачкові оладки. І, звісно, з чесниковим соусом. Всі овочі миємо і чистимо. Якщо кабачки молоді, їх можна не чистити. Також зверніть увагу на насіння. Якщо кабачки більш зрілі і воно велике і жорстке, його потрібно обов'язково видалити. За бажанням можна додати зелень, але спочатку рекомендую приготувати без, як на мене, так смачніше. Будемо овочі натирати на терці. Я беру ось таку середню. Вона не зробить з овочів кашу, але й не буде надто великих шматочків, які не проготуються. Починаємо з кабачків, натираємо і відкидаємо на сито, щоб стік зайвий сік. На цьому етапі кабачки не солю, тому що сік буде виділятися постійно і у кабачків буде трохи інша текстура. Тепер натираємо цибулю, картоплю і часник. Починаємо саме з цибулі, тому що її сік не дасть потемніти картоплі. Тепер віджимаємо кабачки. Бачите, також багато рідини і без солі. Додаємо натерті картоплю, цибулю і часник. Також додаємо яйця і борошно. В залежності від борошна і кабачків вам може знадобитися три-п'ять столових ложок. Я додала чотири. Добре перемішую і тільки зараз додаємо сіль і чорний мелений перець за смаком. Я додала одну чайну ложечку солі і пів чайної ложечки перцю. Знову ж гарненько все перемішуємо і смажимо на добре розігрітій пательні з олією на середньому нагріві з обох боків до готовності. І обов'язково готові оладки викладаю на паперові рушники, щоб забрати зайву олію. Покажу вам, це вже третя партія і, бачите, тісто не стало занадто рідким. Доки смажаться оладки, робимо соус. Тут у мене натуральний йогурт, можна взяти грецький або сметану. На три частини йогурту додаю одну частину майонезу. Також додаю сіль, перець і часник, пропущений через прес. Десь на триста грам йогурту я взяла сто грам майонезу і два зубчика часнику. Добре перемішуємо і смакуємо з оладками. Слухайте, ну це дуже смачно. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. А я бажаю вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.